Сьогодні будемо з вами розглядати наступні кармічні хвости. Нагадую вам, що вони знаходяться тут внизу в матриці долі. Це три енергії, які нам говорять про карму нашого минулого життя. Сьогодні ми з вами розберемо цікаві магічні хвости. І перший з них – це чаклун-відлюдник вісімнадцять дев'ять дев'ять. Але ви тут маєте звертати увагу, є схожий хвіст, магічні знання. Тут буде стояти дев'яточки, дві маленькі і велика вісімнадцятка. Ці дві карми дуже схожі між собою, навіть по опису, але різниця в тому, що тут стоїть дев'ятка, а в магічних знаннях стоїть вісімнадцята енергія. Це буде говорити про те, що більше сконцентруватися саме на пропрацюванні або дев'ятої, або вісімнадцятої енергії. Якщо ми беремо цей приклад, у нас тут велика дев'ятка йде. Значить, людині потрібно сконцентруватись на дев'ятій енергії відлюдника. Тобто не бути відлюдником, не відгорожуватися від соціума, не відмовлятись від земних благ, від кохання. Також така проблема в дев'яток, що вони часто накопичують знання, але не діляться з ними. Занурюються в себе, тобто виходити із, із свого внутрішнього світу і більше спілкуватися, більше е, проводити часу в соціумі. Якщо у нас тут стоїть вісімнадцята енергія велика, значить більше треба сконцентруватись на ній. Вона буде говорити про ваші внутрішні страхи, переживання і фобії, і саме них потрібно позбавлятися. вісімнадцята енергія – це енергія магії, і якщо вона стоїть тут у вас, відповідно, вам треба пропрацювати в собі оці магічні здібності. Якщо ви їх в собі не будете розкривати, вас будуть з'їдати внутрішні страхи і переживання. Обов'язково звертайте на це увагу. Але якщо ми беремо оцей кармічний хвіст, і ці два приклади вісімнадцять дев'ять дев'ять, або якщо тут буде дев'ять дев'ять вісімнадцять, дуже схожа карма. Зараз ми з вами будемо її розбирати. Розбираємо минуле життя по цій кармі. Що могло бути? Людина могла володіти науковими, метафізичними чи магічними знаннями і використовувати на шкоду іншим. Міг займатися чорною магією або зробив невірне наукове відкриття, через що могли постраждати інші люди, тобто використав свої знання на шкоду іншим людям. Не передавав своїх знань, наприклад, мав їх дуже багато все життя, навчався, але тільки накопичував, не ділився досвідом і не ділився знаннями. Міг відректися від земних благ і піти в аскети, залишив близьких, рідних собі людей, вибрав життя відлюдника, про що потім пошкодував. Якраз тут гарно про це говорять дві дев'ятки. Міг також мати невдалий досвід цілительства, після чого відмовився від своїх здібностей, так як зрозумів, що нашкодив іншим людям. Міг брати обітниці, аскези, жити десь в горах, жити таке життя відлюдника в усамітненні. І, відповідно, оці дев'ятки вилізли в цьому житті.
Дивимось далі, що тепер в теперішньому житті, які сценарії проживає людина з таким кармічним хвостом. Перш за все, ця людина буде досить успішна, так як розум, дві дев'ятки дають їй багато благ в матеріальному світі за допомогою її знань. Але вона не розпаковує свої знання, які в ній закладені, і не може зрозуміти, що з нею не так, адже вважає, що немає цих знань взагалі. Відповідно, оця вісімнадцять дев'ять дев'ять, ці магічні енергії нам говорять, що людина володіє ними, але вона їх не застосовує в теперішньому житті, боїться їх. По вісімнадцятій енергії це багато страхів, фобій, переживань, а саме може боятись магії. Тобто не, не, не то, що не йде в магію, вона навіть не розвивається в ній і боїться її. Може навпаки піти в релігійний егрегор, в духовність, так як боїться магії, і знайти себе тут. Також може бути страх передачі знань, страх навчання людей. Інтелектуальна гординя, до речі, теж в цієї людини може бути присутня. Також бажання піти з соціума. Дві дев'ятки завжди нагадують про себе. Ще зверніть увагу, що завжди у таких кармічних хвостів, ну, частіше всього, стоїть дев'ять дев'ять вісімнадцять в зоні комфорту, що якраз підсилює цю програму вісімнадцять дев'ять дев'ять. Цій людині добре на самоті, і вона прагне усамітнення. Але їй навпаки потрібно більше проводити часу з людьми, ділитися своїми знаннями. Небажання і нездатність просити про допомогу у інших. Вона не вміє бути слабкою, не здатна насолоджуватись життям і земними благами. Також не розуміє, що таке емоційна близькість. Вона не може, навіть якщо вона кохає або там дружить, вона не може на всю проявити якісь свої такі емоційність, свої почуття глибокі, так як боїться, що її можуть там зрадити чи не зрозуміти. Оця вісімнадцята енергія знову ж таки дає оці страхи і переживання. Не впевнена в собі, має страхи, комплекси, причому ці комплекси бувають несвідомими. Професійно не реалізовує себе, вічно шукає себе, копається в собі. Через що виникають хвороби, при яких потрібно звертатись за допомогою. Тобто так вищі сили їй дають зрозуміти, що вона не зможе жити без інших людей, так як ми всі живемо в соціумі, ми маємо близьких людей, рідних людей, і відповідно може проходити такі випробування. Взагалі вісімнадцять дев'ять десять, по моєму досвіді, це досить такі Розумні люди, в бізнесі вони досить стабільні, завжди мають хорошу роботу, хороший заробіток, але часто можуть бути проблеми в стосунках через свої дев'ятки. Якщо вони знаходять собі пару, то ця пара буде на все життя. Може бути такий сценарій, що рано виходить заміж або одружується і все життя живе з одним партнером. А може бути таке, що все життя шукає людину, схожу на неї, і, відповідно, все життя самотня, а там уже більше до сорока років знаходить собі пару. І це нормально для таких кармічних хвостів. Як пропрацювати? Що робити цій людині, щоб вивести цей хвіст хоч чуть-чуть в плюс? Я б сказала, що в першу чергу такій людині потрібно пропрацьовувати в собі магію, перестати боятися всього магічного, езотеричного, зрозуміти, що наш світ дуже багатогранний, і є не тільки релігія, є не тільки те, що ми можемо пояснити розумом і логікою, а є щось ірраціональне. Тому прийняти в собі оцю магію, яка присутня в цій людині. Також необхідно періодично знаходитись в стані самотності, але в цей час займатися чимось приємним. Тобто не копатися в собі, а займатися, наприклад, творчістю, якимись научними дослідами, музикою, малюванням, немає різниці. Тобто тут важливий момент по дев'ятці, щоб ви не копались в собі, так як дев'ятки мають постійно таку здатність шукати в собі якісь недоліки. Недоліки є всіх, але в дев'яток, до речі, є дуже багато плюсів. Це досить мудрі люди, вони володіють якимись сакральними знаннями, тому відкривайте їх в собі. І важливо, відповідно, розпакувати ці знання, які у вас вже присутні. Також знаходьте однодумців, проводіть з ними час, обговорюйте з ними цікаві теми. Вчіться створювати близькі відносини, не бійтесь проявляти свої емоції і почуття. Навчіться партнерству, не бійтесь того, що вас хтось обмане, так як обман – це теж якісь уроки наші життєві, життєві, без цього ми не можемо, звичайно, також обійтися. Що ще можу сказати по цьому кармічному хвості? Якщо ми беремо таку людину як друга, це буде прекрасний друг і партнер, вірний все життя. Він буде стояти до кінця за вас. Такі люди досить цікаві. З ними дуже інтересно спілкуватися, у них багато знань. На любу тему можуть підтримати розмову. І тут важливий фактор, що ця людина буде розкриватися тільки перед близькими людьми. Якщо вже він вас добре знає, чи вона, то це будуть цікаві бесіди, цікавий співрозмовник, який буде ділитися з вами своїм досвідом і знаннями. Але, наприклад, коли він буде приходити там в нову компанію, якісь нові люди будуть, то, звичайно, ця людина буде більше така закрита, не буде спілкуватися, а більше буде спостерігати і, відповідно, йти в більше відлюдники.
Тобто, якщо у вас такий кармічний хвіст вісімнадцять дев'ять дев'ять або ж дев'ять дев'ять вісімнадцять, ідіть в магію, хоча б для себе, щоб більше зрозуміти, хто ви і що ви, розпакувати ті свої сакральні знання, щоб ви могли їх використовувати навіть в особистому житті, не обов'язково там допомога людям. І, відповідно, ви таким чином будете частково пропрацьовувати свій кармічний хвіст. І не закривайтесь від людей, намагайтеся пропрацьовувати свої внутрішні страхи, які є часто просто безпідставними. Окрім е, цих двох кармічних хвостів вісімнадцять дев'ять дев'ять і дев'ять дев'ять вісімнадцять, у нас є ще один схожий кармічний хвіст, е, це дев'ять вісімнадцять дев'ять, тобто вісімнадцята енергія у нас в центрі. Е, чим вони відрізняються? Е, ті два попередні кармічні хвости, чаклун, відлюдник і магічні знання, дуже схожі по сценарію, а саме магічна жертва буде зовсім інакшим кармічним хвостом. Так, тут пов'язане з магією ця, ця карма, але вона буде зовсім інакшою. Зараз будемо її розбирати. Я навіть не знайшла вам показати цей кармічний хвіст дев'ять вісімнадцять дев'ять. Він дуже рідкісний, насправді, ніколи мені не попадався. Більше він мені трапляється в матриці сумісності, і там, до речі, ця програма «Магічна жертва» часто зустрічається. Там чітко видно по стосунках, що за стосунки, і там, відповідно, хтось в парі буде магічною жертвою. Але це пізніше. Зараз нас цікавить карма людини, яка має дев'ять вісімнадцять дев'ять. Ще раз повторюсь, що це дуже рідкісний кармічний хвіст. Давайте з вами розберемо цю карму. Що могло бути в минулому житті? Людина могла бути під чужим впливом, причому за рахунок магічного впливу чи маніпуляції. Тобто тут реально була магія на людині. Стала жертвою ритуалу або могла бути жертвою якихось научних експериментів. Могла звертатись за магічними діями, наприклад, до практика, довірилася, але це виявилося помилкою, в результаті чого або ж вона постраждала, або постраждала інша людина від цих магічних дій. Також могло бути таке, що людина була самотнім магом, так і не створила сім'ю, тому що посвятила все своє життя магії. Але, відповідно, теж в своїй практиці мала магічних жертв, тобто застосовувала чорну магію. Що відбувається в цьому житті, по цьому кармічному хвості? Так як душа пам'ятає, знову ж таки, що був якийсь невдалий досвід з магією, то, відповідно, вона дуже боїться магії і взагалі може не довіряти іншим людям. Сценарій повторюється і, відповідно, може потрапити знову під магічний вплив.
Також людина може всього боятись, особливо того, що її хтось наврочить, чи прокляне, чи приворот зробить на неї, чи порчу, тобто вона абсолютно боїться магії в цьому житті. Ну, відповідно, душа завжди пам'ятає сценарій минулого життя і підсвідомо вона хоче себе захистити. Тому вона всіма способами, способами буде намагатися уникати магії. Може закриватися від людей і бути самотня, вести життя такої непримітної сірої мишки, повністю заперечує все містичне, магічне, невідоме, езотеричне. Може бути страх попасти під чужий вплив і стати жертвою маніпуляцій. Знову ж таки, людина може мати магічні здібності, душа все пам'ятає, але просто вона буде блокувати всі свої здібності, може не вірити в себе, свої таланти, може закриватися від отримання знань і досвіду, тому що є якесь внутрішнє відчуття страху, що тягнеться з минулого життя. Також може бути дискомфорт в суспільстві з незнайомими людьми, підозрілість і обережність. Тобто, дивіться, тут схожий сценарій з попередніми хвостами, що людина також боїться магії, також може піти в відлюдники, але тут більш серйозна карма, так як людина була жертвою магічного впливу, або ж зробила когось жертвою магічного впливу. І в цьому житті боїться повтору минулого сценарію. Тому не йде в магію, боїться своїх знань і, відповідно, не пропрацьовує взагалі себе. Цьому кармічному хвостові також потрібно в собі розібратися, розкрити свої сакральні знання, перестати боятись магії, так як чим більше вона боїться магії, тим більше вона підпадає під її вплив. Наприклад, якщо вона боїться приворотів, то якраз привороти на неї будуть робити. А як же пропрацювати цей кармічний хвіст? Не потрібно закриватись від людей і світу, а особливо від своїх знань. Вивчати те, що цікаво, збирати інформацію, заглиблюватись і аналізувати. Також встановлювати особисті кордони, мати особистий простір, де можна бути самому і не дозволяти іншим керувати собою чи впливати якось на свої дії чи на свої думки. Брати відповідальність за своє життя, знову ж таки. Прийняти існування духовних знань, знайти однодумців, більше довіряти світу і людям, спілкуватись, не стати жертвою маніпуляцій, тиску та впливу. Навіть якщо це якісь близькі для вас люди, намагайтеся не потрапляти під чужий вплив. Знайдіть своє істинне призначення, не намагайтесь слідувати комусь чи чомусь, зрозумійте, що у вас свій унікальний шлях. При цьому не потрібно обесцінювати і чужі знання та досвід, бо також тут може бути інтелектуальна гординя в мінусі по дев'ятці.
І ще один цікавий кармічний хвіст, я його відношу до магічного двадцять один, десять, шістнадцять. Це кармічний хвіст Духовний жрець. Зараз ми більше про нього поговоримо. Зверніть увагу, які серйозні енергії. двадцять один світ, десятка колесо долі і шістнадцята енергія вежа. По суті, якщо ми подивимось на ці три енергії, то ми бачимо, що людина могла своїми якимись знаннями і здібностями впливати на велику кількість людей, тобто масштабно змінювати все навколо себе, що могло, в принципі, так і відбуватись в минулому житті. Давайте розберемо деякі сценарії минулого життя. Людина могла під чужим впливом створювати руйнування світового масштабу. Також могло бути так, що людина відстоювала своє розуміння віри до такої степені, що брала участь у війні і на цій підставі потрапляла під чужий вплив. Могло б бути е, такий сценарій, що людина не встигла передати свої духовні знання іншим, а вони в неї були досить великі, багато, велике накопичення знань якихось духовних, але вона закінчила свій життєвий шлях, не ділилася своїми знаннями. Також міг бути сценарій, що людина сильно травмувалася і через це втратила самостійність і стала обмежена, стала залежати від іншої людини. Могла бути відсутність духовного розвитку і важка наполеглива праця, обмежуюча принципами життя, а їй потрібно було розвиватися в духовності. Взагалі цей хвіст такий пов'язаний з духовною сферою. В минулому житті у людини було дуже багато якихось знань саме про духовний світ, про розвиток душі. І, можливо, вона просто або невірно застосовувала ці знання, або, наприклад, руйнувала життя інших людей цими знаннями. Тому в цьому ж житті може, в принципі, повторитись той самий сценарій. Може бути бажання змінити віру, перевірки на віру, на релігійність, чи взагалі є в цієї людини духовні знання. А людина може бачити, розуміти, що потрібно щось змінювати в своєму житті, так як все застаріло, але вона не хоче нічого змінювати і просто як живе в якійсь рутині такій, не має руху взагалі. А їй по шістнадцятій енергії потрібно навпаки все руйнувати і по-новому будувати. Відсутність духовності – це також є проблема цього кармічного хвоста. Ні в що, ні в що не вірить, може бути навіть атеїстом. Може бути відсутня довіра людям, до людей, до себе, не вірити в свої таланти і здібності, нерозуміння свого шляху, розвитку, куди йти, що робити, довгі якісь пошуки себе, своєї значущості в цьому світі.
Також може бути, що партнер буде іншої національності або ж релігії, і взагалі навколо будуть люди в цілому належати до якоїсь іншої релігії чи національності. Наприклад, може прийняти мусульманство або іудаїзм. Тобто це, в принципі, буде пропрацювання кармічного хвоста. Потрібно приймати інших людей незалежно від їхньої національності, віри, релігії, раси. Тобто всі люди для неї мають бути однаковими. Не має ділити людей на різні оці такі расові приналежності. Ще людина може народитися в сім'ї, де, наприклад, батьки розлучаються, якась неблагополучна сім'я, руйнівні стосунки, що в майбутньому впливає на таку душу. Також може народитися в сім'ї, де все пов'язано з матеріальними благами, або ж навпаки в дуже високодуховній сім'ї, релігійній сім'ї. Може народитися в сім'ї, де батько може бути алкоголезалежним. Що я ще побачила по цьому кармічному хвості? Що часто він народжується саме в сім'ях атеїстів, там, де не було духовності. Наприклад, декілька поколінь взагалі не розвивалися в цій сфері, не вірили в Бога, в якісь принципи, взагалі ні в що не вірили. І якраз тут приходить в таку сім'ю духовний жрець, щоб пропрацювати себе в першу чергу, свою духовність і пропрацювати рід, тобто принести духовність в свій рід. Також може бути така руйнівна поведінка стосовно себе, може переїдати, вживати наркотики, алкоголь, тобто руйнувати себе. шістнадцята енергія взагалі дуже складна у пропрацюванні, це руйнування, і це руйнування себе і всіх навколо, тому, відповідно, досить складно його пропрацьовувати. Хоча ці люди, ви знаєте, вони такі унікальні, вони по-інакшому бачать світ, вони розумні. І часто це не духовні навіть знання, а більш, я б сказала, такі наукові, логічний підхід до життя. А їм саме потрібно знайти в собі духовність, саме духовні знання. Як же пропрацювати кармічний хвіст? Ну, знову ж таки, вертаємося до духовного розвитку, тобто знайти духовність собі і допомагати іншим людям знайти духовний шлях. Це саме перше по цьому кармічному хвості. Розвивати своє тіло і дух, займатися медитаціями, духовними практиками, спортом, довіряти людям і світу, показуючи, як можна жити на довірі. Зрозуміти, що тіло і розум та душа є єдині, вони не існують окремо один від одного.
Такій людині добре багато подорожувати і черпати знання про весь світ, про життя інших народів, культур, вивчати різні мови. Добре буде ділитися своїми знаннями з іншими людьми, займатися якимись корисними справами, благодійністю, відчувати свою місію в цьому житті, розширювати свій світогляд, спілкуватися з великою кількістю людей, вивчати питання і проблеми з різних сторін, систематизувати отримані знання. Також я б порадила такій людині не брати ніколи в борг, не брати кредити. Можуть бути складності з поверненням, так як тут двадцять перша енергія, а вона в мінусі, це обмеження. Взагалі, в кого є двадцять перший аркан, намагайтеся ніколи не брати в борг чи кредити, різні позички. Далі, більше створювати і вибудовувати, чим руйнувати. Це може відноситися як до людей, так і до своєї кар'єри, чи до якогось свого витвору там, творчості, немає різниці. Тобто, якщо ви руйнуєте щось, то дивіться добре, чи це справді потрібно вам руйнувати в вашому житті. Але взагалі цей кармічний хвіст, кажу, досить цікавий. Часто люди з таким хвостом приходять в магію, щоб дізнатися, хто вони і що вони. Зверніть увагу, що тут у нас в центрі стоїть п'ятірка, і часто п'ять, десять, п'ятнадцять, а це у нас програма «Висока духовна місія об'єднання», тобто своїми знаннями, своєю духовністю об'єднувати навколо себе інших людей. Навіть зверніть увагу, тут у людини стоїть з таким кармічним хвостом прагнення душі і серця на анахаті вісімнадцять і тринадцять, і знову ж таки це дві магічні енергії – місяць і смерть. Тому, відповідно, ну, часто люди такі приходять в магію і знаходять саме тут відповіді для себе.